Чому ти до мене тоді звернулася на наставництво?
Я прийшла, тому що було вигорання, я була прям вообще, ніяка, абсолютно. Я не знала, що робити, не було клієнтів, це по-перше. Да, не було заробітку. Тобто, по-моєму, я тоді якраз прийшла, коли постійно йшла в мінус систематично.
Угу.
Не знала, де брати клієнтів, тому що реклама не працювала і що робити, я не знала.
Угу.
Я пам'ятаю, що дуже багато сил вкладала в контент, знімала, типу, всі ці переходики, відосики, гарні дівчата, гарні моделі, а воно не приносило, я не розуміла, чому.
Так. При тому, що контент у тебе був нормальний.
Вот.
Пам'ятаєш наш зізвон перший?
Нормальний.
Я кажу, контент гарний, але який неживий.
Не той, що треба.
А чому саме до мене пішла, Лізочка?
Ми з вами зідзвонилися, причому два рази.
Угу.
Бо я писала, консультувалася до декількох спеціалістів, але мене зачепило, мабуть, ви дуже так, знаєте, відкрито, по-людськи, і ви приділили тоді мені на дзвінок стільки часу, а потім ще й на другий дзвінок погодились, що це мене настільки, ну, от якось воно було по-людськи, по-справжньому.
Угу.
І так, як, ну, я відчувала, що про мене піклуються, за мене переживають, і, ну, це мене зачепило.
Угу. Угу. Своєї включеності.
Що вам не тільки продати, що не тільки продати, а ви зацікавлені в результаті у свого учня.
Да, ну, якби так і є, це правда.
Так.
Лізочка, скажи, будь ласка, які у тебе на зараз результати?
По-перше, я до сих пір цим пишаюся, що я вперше взяла участь в чемпіонаті як учасник.
Так,
Ну і не просто взяла участь, а я зайняла друге місце.
так, так,
Причому в Польщі. Це вообще.
так.
По-друге, я найняла дівчинку, в мене зараз працює майстер.
Обалдеть.
Да, сама в шоці. Вот. А по-третє, що є дуже важливим, я почала вести курси. Базові курси і підвищення кваліфікації.
Знову ж таки, завдяки правильному контенту.
Да. Я хотіла, але чомусь мені здавалося завжди, що це недосягаємо для мене, що я не зможу вчити, що я трохи недо,
Да. Угу. Недостатньо ще знаєш.
так. А воно якось так пішло. І є бажаючі, і є учні.
Так. Супер. Тобі подобається викладати?
Дуже. Це для мене як щось таке нове.
Клас.
Це от я працювала, працювала завжди з клієнтами дуже багато, а це навчання, це як абсолютно щось нове. І я переключаюся тепер то туди, то сюди, і стає якось так набагато цікавіше.
І плюс фінансово набагато цікавіше його продавати, ніж процедури.
Тут треба знайти одного клієнта на навчання, а на процедури, щоб заробити таку ж саму суму, треба знайти багато клієнтів.
Це да. Тут треба більше, так.
А тут тільки одного знайти, але йому треба правильну цінність свою показати через контент. Як ти вважаєш, що такого критичного ти змінила в контенті, що тобі зараз допомагає робити такі результати? Або, можливо, не тільки контент. Я вважаю, що тут іде ще зміна твого мислення, віра в себе, плюс контент, правильно?
Ну, контент зовсім по-іншому. По-перше, я почала розмовляти на камеру. Це для мене був такий страх, через який переступити так страшно було перший час, це капець. Я коли дивлюся ті перші рілси, які я виставляла, там стільки масок в мене накладено, стільки косметики, що це просто жах <laughs> якийсь.
Так. Не страшно, але це шлях, але це шлях.
Так. Я почала викладати розмовні історії, розмовляти, виходити з аудиторією. До мене, коли польки, клієнтки приходять, вони кажуть: слухайте, так цікаво ви розказуєте, там поїхали, а як там ваші батьки, а там що? Ну, люди слухають, реально, мені здавалося, що це нікому не треба.
Тобто особистий бренд.
Так.
Особистий бренд.
Рілси теж я виходжу, розказую і про процедури, і про навчання, і про процес. До мене, коли дівчата-студентки приходять, вони кажуть, що зачепило тим, що я беру інтерв'ю студентів, я показую процес весь цей по дням, як відбувається, бо не всі це показують.
Так, 100%. Такий контент, як робиш ти, і от погодься, як я вчу, такий контент роблять 5% майстрів.
Дуже мало, да.
Одиниці, одиниці. Да.
Те, що ви казали про контент, що от тільки там одна бровь или красива дівчинка сразу після процедури, це вже не продає.
Да, не.
Ну, це реально так.
Так, чи можеш ти поділитися, ну, плюс-мінус в місяць, скільки у тебе зараз виходить?
Це ви питання задали. <laughs>
Ну, приблизно, приблизно.
Якщо ми візьмемо грудень, минулий місяць, то оберт був щось коло 35 тисяч злотих.
Угу. Це 350 тисяч гривень.
Угу.
Непогано, непогано, я хочу сказати, молодець. Це за рахунок саме запуску навчань, і плюс збільшилися клієнти, і плюс ще майстер в тебе почав працювати.
Угу. Угу. Угу.
А заходила ти до мене з якою сумою?
Так. <laughs> Я заходила.
Мінус. До речі, кейсів з мінуса у мене ще не було. Буде от прям вообще супер.
В мене був, я коли до вас прийшла, в мене був щось типу, я в мінусі була мінус 20 тисяч злотих. В мене навіть було записано.
Ужас.
І це я просто купила цей курс, я пам'ятаю, що ми розділили ці платежі, і в мене це просто останнє, що залишалося було. В мене залишалося ще на місяць на оренду, і оцей от курс я оплатила. Все, в мене більше нічого не було.
Капець.
Коротше, мінус десь 4 тисячі євро ти до мене прийшла, і зараз виходить десь близько 8 тисяч євро. Ну, там, 7,5. Супер, я дуже задоволена. Лізочка, як ти себе відчуваєш взагалі зараз? Чи змінився твій внутрішній стан від вигорання і зараз? Чи відчуваєш ти натхнення, чи відчуваєш ти жагу до розвитку подальшого, чи маєш ти якісь плани? От поділись, будь ласка.
В мене масштабні плани, мені хочеться, ну, все, тепер мені хочеться все більше і далі, і рости, розвиватися. А найголовніше, що в мене пропав страх, що в мене от завжди в голові був страх, що я залишуся без клієнтів і я не зможу більше заробляти в б'юті, і от все, я пропаду.
Клас.
Прийдеться йти кудись на склад, на завод, я не знаю. Ну от чомусь воно в мене в голові сиділо. А зараз я чомусь от почала розуміти і в голові собі тримати, що не буде такого. Я маю вже стільки досвіду, стільки інструментів, що якщо я буду хотіти працювати, я буду працювати і в мене будуть клієнти, де б я не була.
Так, де б ти не була. 100%.
Я вважаю, що це найголовніше, що змінилося в моїй голові, бо від цього були всі проблеми.
Так. Бачиш, і з внутрішнього стану у тебе почало все взагалі змінюватися. Ну і плюс інструменти. Але просто, ну ти ж зараз от погодься, якщо б ти просто дізналася інструменти і ніхто б не працював з твоїм мисленням, з твоїм внутрішнім станом, то, напевно, не було б такого результату, правда?
Ні, я думаю, що ні.
Це ж я ще не сказала, що ти у нас виграла третій потік моєї програми наставництва «Продавай». І наостанок от хочу тебе спитати, що ти відчувала, коли я оголосила переможця? Чи ти думала, що це ти будеш?
Я, якщо чесно, я пам'ятаю, ви дивилися на мене, прямо мені в очі, і казали, що ось переможець, на-на-на, а ще не назвали моє ім'я. І я думаю, чого ви на мене дивитеся? І мені так дивно було, а потім ви кажете, що це я, і я в такому шоці, я до кінця не вірила. Ну, я? Але було так, ну, настільки неочікувано і так приємно.
Ну ти розумієш, чому?
Так.
Тому що ти зробила, ну, дуже багато. Ти зробила дуже багато для свого ривка. І ти приклад, коли не треба опускати руки і просто їбашить. От просто робить, просто робить, без очікування, без постійного контролю себе. Ну коли ж це буде результат? Ти просто робила довго, але ти, блін, добила це.
Слава Богу, да.
Не за місяць, не за два.
Да.
Десь після 3 місяців пішов вже зрушення, пішло зрушення, але воно пішло.
Подовше. Так. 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 І воно просто почало потім як по наростаючій.
Да.
Прям так. Тільки вверх, вверх.
Ну, потому що з ями треба вилізти спочатку, <laughs> потім до лестниці, щоб дойти, спочатку треба з ями вилізти.
Дякую вам дуже.
Я теж вам бажаю всього, всього самого-самого найкращого, і щоб ви продовжували робити те, що ви робите.
Дякую.
Бо ви, ну я не знаю, ви робите неймовірний вклад, коли от дійсно ділитеся своїм величезним досвідом і допомагаєте тим, ну, хто просто не знає, як далі і що далі.
Дякую. Дякую тобі.